Сьогодні ми розвінчуємо фітнес-міфи. Міф перший. Коліна ніколи не повинні виступати за пальці ніг під час присідань. Це доречне правило лише у деяких вправах для активації певних груп м'язів. В цілому ви повинні дозволити своєму тілу рухатися природньо, і якщо ви обмежуєте його, ви фактично додаєте більше навантаження на інші суглоби і поперек. Отже, обмежувати цей рух інколи є абсурдним. Цей міф повинен зникнути.
Подумайте про щоденні речі, які ми робимо. Ми спускаємося сходами, ваші коліна виступають за пальці ніг. Коли ви займаєтесь спортом, чи думаєте ви коли-небудь про те, що ваші коліна знаходяться за пальцями ніг? І відповідь, скоріш за все, ні. Тому зараз ми бачимо так багато обмежень в гомілковостопному суглобі через цю неправильну модель руху, яку люди поширюють. Дозволяйте своєму тілу рухатися природньо і в повному обсязі. Другий міф. Біль – це ознака хорошого тренування. Чи є біль фактором тренування? Наші пацієнти мали багато чудових тренувань і не відчували болю на наступний день. Багато людей кажуть, я ледве можу ходити, у мене все болить, а їхній тренер каже, що все добре. А я кажу, що це не дуже добре. Ти повинен бути в змозі ходити. Ви повинні навантажувати себе поступово, щоб ви відчували себе краще на наступний день. Відпочинок, харчування і сон – це дуже важливо. Навантаження не повинно перевищувати можливість вашого організму відновлюватись.
Третій міф. Треба їсти м'ясо, щоб наростити м'язи. Вам дійсно потрібно їсти повноцінний білок, щоб наростити м'язи, але вам не обов'язково отримувати білок тільки з м'яса. Можна їсти сочевицю, гречку та багато іншого. Також є спеціальні протеїнові коктейлі.
Четвертий міф. Щоб наростити м'язи, ви повинні збільшувати масу тіла, а потім зменшувати. Якщо ви хочете одночасно накачати м'язи і скинути вагу, ви можете це зробити, але для цього вам потрібно мати позитивний рівень азоту в організмі. І досягти цього можна, збільшивши кількість білка, який є у вигляді амінокислот, а також додавши креатин, а потім переконавшись, що ви достатньо спите. Інколи може бути нелегко набирати масу, а потім скидати її, тому що ви думаєте, я виглядаю так добре, коли я худну, але потім відчуваю себе жахливо, коли дивлюся в дзеркало, коли я набираю масу. Все це може занурити вас в емоційний стан, коли ви поганої думки про себе.
П'ятий міф. Біг знищить твої коліна. Я не знаю, хто це вигадав і коли це стало популярним, але це точно не підкріплено жодним науковим дослідженням. Нещодавні дослідження показують, що у бігунів хрящі та зв'язки мають більшу щільність, тож насправді біг допомагає їхнім колінам. Біг з правильною технікою і дозуванням не шкодить вашим колінам, а навпаки допомагає підвищити стійкість тканин. Можливо, люди, які відчувають біль під час бігу, ймовірно, мають на увазі, що їхнє тіло і тканини просто не звикли до таких навантажень. Це більше схоже на те, що ви почали занадто швидко збільшувати кілометраж, занадто швидко збільшувати інтенсивність інших навантажень, і ваше тіло не було готове до цього.
Можливо, ви нещодавно змінили взуття і тепер ваша нога рухається по-іншому. Так, всі ці дрібниці складаються разом і можуть призвести до неадаптивного навантаження.
Шостий міф. Найкраще спалювати жир наче серце. Нові дослідження показують, що ні, вам не потрібно робити кардіо наче серце, щоб спалювати жир. Очевидно тільки те, що якщо у вас є дефіцит калорій, то ви будете спалювати жир. Більш важливе саме харчування, підібране відповідно до енерговитрат за день. Ми рекомендуємо з'їсти щось перед тренуванням.
Навіть якщо це мюслі або щось подібне. Переконайтеся, що ви їсте те, що вам потрібно, і отримуєте поживні речовини, які вам потрібно отримувати протягом дня.
Сьомий міф. Підняття важких предметів у молодому віці затримує ваш ріст. Немає жодних доказів, які б підтверджували думку, що підняття важких предметів затримує ваш ріст. Силові тренування відіграють важливу роль у молодіжному спорті, зберігаючи здоров'я та силу. І я також думаю, що люди автоматично приписують, що силові тренування означають, що ви піднімаєте екстремально важку вагу, коли це не так. Наприклад, підняття трьохкілограмової гирі вважається силовим тренуванням, а також вправи з власною вагою тіла.
Восьмий міф. Вправи з допомогою не такі ефективні. Багатьом людям важко підтягуватися, і вони використовують еластичну стрічку. Але чи означає це, що вони не стають сильнішими від того, що використовують еспандер? Ні, це просто означає, що на їхньому поточному рівні їм це потрібно, щоб виконати рух та з часом перейти до більш складного руху. Іноді ми працюємо з підтримкою мобільності, тож ми використовуємо еластичний еспандер для виконання певної вправи. Насправді це допоможе нам у довгостроковій перспективі, якщо ми будемо використовувати певну допомогу прямо зараз. Іноді використання допомоги – це те, що нам потрібно для подальшого прогресу.
Дев'ятий міф. Ви не можете робити вправи з плоскостопістю. Як тоді люди займаються спортом або фітнесом? Половина людей у світі мають плоскостопість, і вони роблять фізичні вправи.
З плоскостопістю точно можна займатися. Багато людей все ще вірять, що можна змінити форму стопи і склепіння стопи у будь-якому віці. Якщо у вас плоскостопість, то будова стопи є такою, якою вона є. Ми можемо зробити склепіння стопи сильнішим. Тоді ви зможете мати кращу стійкість в цілому.
Зрештою, всі ці міфи, про які ми сьогодні говорили, виникають через крайнощі. Не бійтеся ставити під сумнів все, що вам говорять. До зустрічі!